Цим пацанам-танкістам таку шляпу видали.
Ну ось отримуємо автомати. Я кажу, взагалі написано. Я
Ще рік тому мобілізовані росіяни отримували ось таке стрілецьке озброєння для війни в Україні: ржавий ствол російських граців, автомат АК-47. Досі часто є основним і єдиним озброєнням піхоти окупантів під час місцевих штурмів. Відомі випадки, коли окупантам пропонують здобути свій перший ствол у бою або забрати у вбитого товариша. В свою чергу Україна намагається забезпечити власних бійців сучасними видами стрілецького озброєння. Про них сьогодні й піде мова. Головний принцип української армії – знизити втрати особового складу та уникнути контактного бою – відобразився і на пріоритетах у виробництві озброєння. Снайперські гвинтівки – це те, на що наша оборонна промисловість робила акцент до війни і продовжує працювати сьогодні. Одним з результатів цієї роботи стало виріб, відоме як UAR-10.
Прийнято на озброєння Збройних сил України та Національної гвардії України, а також поліції. З деталями їх ПОР стали впроваджувати в наші війська на заміну застарілій морально, фізично та актуально. СВД.
Головним завданням конструкторів була заміна саме радянської гвинтівки СВД, і це завдання було виконано відмінно. Прицільна дальність збільшена з 800 метрів до 1200. При цьому ряд вдалих рішень, таких як, наприклад, консольне кріплення ствола, дозволив підвищити точність і стабільність при наступних пострілах.
Кучність – це, напевно, найкардинальніша риса, що відрізняє гвинтівку від тієї ж гвинтівки СВД. Ми гарантуємо, що гвинтівка виходить з підприємства з кучністю до однієї кутової хвилини. Це для розуміння трохи менше, ніж 30 мм на 100 метрів.
При цьому гвинтівка досить зручна у використанні. UAR-10 можна розібрати на дві частини, що дозволяє зменшити її габарити і робить компактною для транспортування. Приклад регулюється як по довжині, так і під різні кути прицілювання. Ствол виготовлений з нержавіючої сталі та покритий хромованим напиленням зсередини, що збільшує гарантований ресурс мінімум до 7 тисяч пострілів. Також, відповідно до стандартів НАТО, на українську гвинтівку можливо встановити потужну оптику. На відміну від чотирикратного прицілу на СВД, UAR-10 обладнана направляючими типу Пікатінні, що дозволяє встановити, скажімо, Люпольд Марк 5 з 25-кратним збільшенням. З заводу гвинтівка постачається з 10-кратною оптикою та цілим набором необхідних для використання та обслуговування озброєння.
Гвинтівка постачається з оптичним пристроєм, з пристроєм для зменшення рівня звукового пострілу, з сошками, з необхідною кількістю магазинів, підсумків, з комплектом для чищення та обслуговування, з сумкою для транспортування, яка одночасно є і снайперським матом.
Якщо ж дальність вогню в кілометр з лишком вас не вразила, цей монстр точно не залишить вас байдужим. Розробка харківських інженерів, далекобійна крупнокаліберна гвинтівка «Мономах» здатна стріляти на відстань 7 кілометрів. Мономах став продовженням своїх попередників «Тирекс» та «Алігатор». Гвинтівки успішно пройшли випробування і стали на озброєння Збройних сил України. Мономах, за останньою інформацією, вже пройшов державні випробування і готується до постачань військам. Гвинтівка має калібр 14,5 мм та магазин на 5 патронів. Загальна вага 25 кілограмів. В довжину Мономах в спорядженому вигляді трохи більше 2 метрів, швидкість виліту кулі з ствола близько 1000 метрів на секунду, максимальна дальність польоту 7 кілометрів. При цьому ефективною дальністю стрільби вважається відстань близько 2 кілометрів, причому вага в 25 кілограмів, через яку Мономах може здаватися незручним озброєнням, конструктори називають його перевагою.
Чим легше зброя при однаковій потужності боєприпаса, тим менша стійкість стрільби. Тому 25 кілограмів військових зовсім не лякає.
Боєприпас тут особливий. В калібрі 14 палаєнь існував лише один варіант – кулеметний, тому інженерам компанії, окрім самої зброї, довелося розробляти і патрон до неї.
Спеціалістами нашої компанії розроблено вже тип куль з більш високим балістичним коефіцієнтом. Природно є, скажімо, просто моноліт, тобто він виконаний з одного металу. Є кулі вже, скажімо, з усіма можливими сердечниками. У даному випадку це бронебійний сердечник.
Приціл у Мономаха також вітчизняний. Імпортні просто не витримували перевантажень. При стрільбі вони буквально розсипалися. Тож харківським інженерам довелося розробляти до своїх гвинтівок і оптику, яка після випробувань підтвердила ресурс у 3000 пострілів.
Приціл стандартної комплектації цієї гвинтівки йде ЖВ-50. Приціл дозволяє працювати в чіткому вигляді цілі до 3 кілометрів. На відстані 1,5 кілометра можна дуже детально розглядати противника, навіть прищики на лобі.
Якщо ж лоб противника виявиться ближче, ніж за 1,5 кілометри, українським захисникам також є чим скористатися в такому випадку. Замість того, щоб безкінечно покладатися на мудрість дідів і бездумно клепати автомати Калашникова, наші інженери провели його в повну переробку. Так на світ з'явилася штурмова гвинтівка «Малюк».
Розробка київського КБ всередині десятих свого прадідусю АК навіть не нагадує. Українські інженери застосували західну систему Bullpup, коли спусковий механізм і магазин розташовані за спусковим гачком, що дозволило збільшити кучність, а отже, і точність стрільби, а також зменшити віддачу.
У цьому виробі віддача зменшена в 2-2,5 рази. За рахунок чого? За рахунок того, що ми тут застосували свій механізм газовідведення, поєднаний з механізмом перезаряджання. У автоматного Калашникова імпульс віддачі в 3 рази перевищує необхідний.
Новий український автомат отримав одразу три планки Пікатінні. Стала можливою установка оптичних, коліматорних, тепловізійних, лазерних та інших прицілів. Також на неї можна інтегрувати сошки, додаткову рукоятку, ліхтарик та інше навісне обладнання. При цьому автомат збалансований таким чином, що дозволяє вести вогонь навіть однією рукою.
Він збалансований. Чуєте, я ось витримую однією рукою. Я можу навіть підключити повний магазин, і при цьому в мене управління зброєю як звичайним пістолетом. Що з правої руки, що з лівої.
Показавши свою практичність на полігонах, малюк почали постачати військам. Сьогодні він перебуває на озброєнні переважно спецпідрозділів та штурмових груп. Ще одна штурмова гвинтівка помічена на озброєнні наших спецвійськ, зокрема бійців головного розвідуправління Міноборони СЗ Брен-2. Спочатку гвинтівка компанії «Чешська збруєвка» тепер буде вироблятися в Україні. Міністерство оборони Чехії вже передає нам ліцензію. В Україні гвинтівки будуть виробляти під брендом «Сич». Головною особливістю гвинтівки є швидкознімний ствол, що дозволяє оперативно змінювати як довжину, так і калібр зброї. Ствольна коробка виконана з алюмінію, коробка ударно-спускового механізму разом з пістолетною рукояттю та приймачем магазину виготовлені з пластику. Це дозволило зменшити вагу гвинтівки, що вкрай важливо під час глибоких вилазок у тил ворога або морських операцій. Це лише частина з того, чим озброєні наші піхотинці. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски Арсеналу.